Дорогі друзі, всім привіт, всім вітання від нашої компанії VaSh CaRs. І сьогодні продаж відкриває ось така крутезна автівочка. Це дуже популярний кросовер. Хто знає, їх на ринку України дуже багато, особливо в нашому каналі. Ви можете зустрічати їх, напевно, через один автомобіль, тому що на них дуже великий попит, вони хороші, надійні, якісні, комфортні, економні, я сказав би навіть так, автомобілі.
Особливо серед типу кросоверів. Саме цей автомобіль — це Honda CR-V, але це унікально, тому що їх є, друзі, не так, звісно ж, багато, як 2.2, це 1.6 дизельна Honda. Передньоприводна, звичайно, з 1.6 дизельним двигуном, на передньому приводі, повторюсь, на механічній шестиступеневій коробці передач, але при цьому всьому, друзі, цих автомобілів ми мали дуже і дуже багато, тому що не всім потрібний кросовер з повним приводом, не всім потрібний кросовер з таким сказати, 2.2 дизельним двигуном, який, ну, як не крути, їсть більше пального. Багато хто з вас хоче надійний автомобіль, високий по кліренсу. Не потрібно, щоб він був повноприводний, так як і цей автомобіль, він у нас передньопривідний. От, але він при тому всьому, що він високий по кліренсу, це та сама Honda, це той самий комфорт, та сама якість. Але при тому всьому тут і стоїть 1.6 дизельний двигун, якого повністю хватає як по місту, так і по трасі. І самий основний плюс — це те, що він економний. По місту розхід палива, зауважте тільки для себе, для кросовера 6 літрів. Це нереально крутий і приємний розхід палива, який тільки може бути для кросовера. Я рахую так. Загалом цей автомобіль має по місту орієнтовно 6 літрів, по трасі можна вийти від, ну, давайте візьмемо так, від 4,5 до 5,5 літрів по трасі, в залежності все як їхати. Можна і вийти і на 7 літрів, якщо ви будете їхати, не знаю, з 200, напевно, що, хоча думаю, що навіть цей автомобіль 200 поїде 100%. Загалом, Honda CR-V, пригнали ми її із Швейцарії, попередньо там оглянули, перевірили, протестували, перевірили кожний болтик, кожну гаючку, кожне колесо, кожну лампочку, кожну електроніку в цьому автомобілі ми перевірили. Та й загалом, що приємно дивує саме в цих автомобілях. Друзі, візьмете якийсь інший автомобіль, візьмете, наприклад, німецький якийсь там ВАГ концерну, візьмете якусь там Audi, Шкоду, Volkswagen чи щось тому подібного, навіть 19-го року випуску. Підключите комп'ютера, і у вас 100% будуть якісь помилки. Візьмете Honda CR-V, саме це Honda 14-го року. У нас були і старіші, якщо ви знаєте, у нас бувають третього покоління, бувають там 10, 11, 12 роки. Підключаємо з вами комп'ютерну діагностику, дивимося по ній. Тобто, якщо ви знаєте, в Європі цим ніхто абсолютно не бавиться, ніхто такого нічого не робить. Тобто, якщо там є якась неполадка, її ну, якби устраняють і тоді вже скидають якусь там помилку або чека, так? Якщо стосується, наприклад, скидання всіх помилок, то там практично цього ніхто абсолютно ніколи не робить. Саме приємно дивує, що в цих автомобілях, тому що Honda, наприклад, до прикладу, це саме, знову ж таки, повторююсь, автомобіль з надійних, тому що це японська якість. Саме цим вони себе зарекомендували. Ми приганяємо її в Україну або тестуємо її там, ну, тобто це обов'язковий етап. От ми дивимось, і Honda, 14 рік випуску, автомобілю по факту, так, 10 років.
Підключаєте комп'ютерну діагностику, дивитеся комп'ютером, там ні помилки. Якщо може бути якась, наприклад, одна, що була спущена шина, якась пробита, можливо, там якийсь там датчик вийшов з ладу, і помилку не стерли. Да? Поміняли, наприклад, той датчик і помилку не стерли. Таке буває. Але по факту ви підключаєте комп'ютерну діагностику до автомобіля, якому 10 років, і в ньому немає помилок. Саме така є наша Honda CR-V, яку ви зараз бачите в цьому відео. Додивляйтесь відео до кінця обов'язково. Ми в кінці відео перевіримо цей автомобіль, а саме перевіримо його лакофарбове покриття, покажемо, що в ньому ніколи не було жодних ДТП, жодних пошкоджень і підфарбувань по кузову. І також ми перевіримо, друзі, його комп'ютерну діагностику і покажемо справжність і дійсність пробігу, те, що він перевірений. Ну, також до автомобіля є сервісна книжка, і також ми перевіряємо цей автомобіль по ВІН-коду. Якщо вас цікавить це, телефонуйте, пишіть, я вам все це можу скинути також додатково у Viber або інші якісь додаткові ваші месенджери. Отже, що хочу розказати саме про цю нашу Honda CR-V. Це автомобіль, пригнаний із Швейцарії. Повторюсь, я вже вам казав, це одна з найдорожчих і найкращих країн, в якій можна взагалі імпортувати, з якої можна імпортувати автомобілі до нас в Україну. Звідти беруть автомобілі в різні країни, це не тільки ми там беремо, друзі, там беруть взагалі і поляки, і Німеччина навіть для себе бере ці автомобілі, тому що Швейцарія — це дуже хороша і якісна країна, з якої нереально класні автомобілі. Якщо ви залізете на днище цього автомобіля, ви будете нереально приємно вражені, тому що днище, воно в ідеалі, при тому, що воно нічого не оброблене, абсолютно як йшло з заводу, так і зараз воно є на даний момент в цьому автомобілі. Тобто днище без корозії в ідеальному стані. Автомобіль 2014 року випуску, по факту, тобто не 14-й модельний, а календарний 13-й. Ні, це чистий 14-й рік випуску, як модельний, так і календарний. На техпаспорт в український у вас буде також 14 роком зареєстрований цей автомобіль. Це Honda CR-V, передньоприводна з 1.6 дизельним двигуном на механічній коробці передач. Якщо не помиляюся, забув трішки тут, і орієнтовно 80 кВт є цього двигуна. Скажу вам, до речі, друзі, що його повністю хватає як для міста, так і для траси. Я вже вам це казав, але повторюю знову. Він дуже гарно їде, він гарно набирає швидкість, але при тому всьому у вас є один великий плюс. Це те, що він економний. 6 літрів по місту. Що може бути краще, я не знаю. 200 тисяч в цьому автомобілі чесного і перевіреного пробігу, який ми перевірили комп'ютерну діагностику, також ми перевірили сервісною книжкою, яка в ньому присутня, і по ВІН-коду. Все перевіряється дуже легко і дуже просто. Зарашній час приховати нереально, практично все нереально. Тому що якщо скручують продавці пробіги, ми підключаємо комп'ютер, ми бачимо, що тут скручений пробіг. Якщо пробіг, наприклад, змотаний, ну, знову ж таки, можна перевірити комп'ютерну діагностику, і треба перевіряти завжди сервісну книжку, щоб вона була дійсна. Треба перевіряти по ВІН-коду. Тобто діагностика — це не просто там от приїхав або покупка автомобіля, це не просто приїхав, глянув, нормально купив. Ні, це детальна перевірка, тому що його потрібно там купити, а тут продати. І це треба розуміти. А продати його, друзі, якщо автомобіль хороший, якісний, такі автомобілі, як ви бачите в нас, вони продаються завжди легко і завжди В нас на них є, як би сказати, попит, тому що ви довіряєте нам, ви бачите, що ми приганяємо, я не боюсь ніяких перевірок. Так як і на цю Honda, ви можете приїхати, привезти свою людину, ви можете замовити перевірку або якогось експерта, можете взяти цей автомобіль, завести на будь-яке незалежне СТО або навіть на офіційний сервіс Honda, якщо вам потрібно. Тобто такого плану. Що стосується далі по автомобілю. Як ви бачите, автомобіль що в зовнішньому стані, що по внутрішньому стані, загалом в ідеальному практично стані. Тобто, єдине, що я тут можу сказати по недоліках, є незначне просидження сидіння водія. Тобто, що характерно, ви самі розумієте, що 200 тисяч пробігу, автомобіль не стояв, він мусив десь їздити, так? Сидіння водія є незначне, має протертку, просидження легеньке, але тут і велюровий салон, тобто він практично не затирається, так як є шкіра, або навіть там шкіра Алькантара, ці сидіння вони трішки більше затираються. Велюр, він практично його нереально затерти, це дуже-дуже важко. От, він приємний на дотик, приємно на ньому сидіти. Ну, реально, загалом автомобіль в дуже гарному і збереженому стані, що по зовнішньому стану, що по внутрішньому стану. На оригінальних дисках з хорошою, дуже, я не пам'ятаю тільки якого року, але мені здається, що ближче до нової там літня резина, фари, стопи, все це ціленьке, ніяких сколів, ніяких запотівань нема, противотуманні фари знизу також вони всі справні, омивачі фар, та й загалом чорний гарний колір, без подряпин, без видимих, без м'ятин по автомобілю. Ну, стандартна Honda CR-V, я не скажу, що тут якась наворочена комплектація, тут комплектація більш базова, але загалом автомобіль вражає своїм станом і те, як він виглядає, і загалом як він працює. Тому що, кажу, знову ж таки, повторююсь, тут немає недоліків як по лакофарбовому покриттю, по технічній частині, тобто це є двигун, коробка, ходова частина, так і по внутрішньому стану салону. Все працює, кожна кнопочка, кожна клавіша, повністю все в цьому автомобілі справне. Що по комплектації цього автомобіля, знову ж таки, я повторююсь, тут є противотуманні фари, парктроніки перед-зад, омивачі фар. Не пам'ятаю, чи є ближнє дальнє світло автоматичне, але є точно, знаю, що є точно, друзі, в цьому автомобілі в нас датчик світла і датчик доща. Є повний електропакет, це що стосується, є 4 склопідйомники, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання передніх сидінь, задні сидіння також, що круто в Honda CR-V, мені подобається, що вони складаються в рівну підлогу, тобто можна їх розкласти як от з задньої частини, так і з салону багажника. Зараз я вам це також покажу. Загалом передня панель виглядає дуже гарно. Наголошую, що забув ще наголосити вам, камера заднього огляду, окрім парктроніків, у нас присутня, вона виводиться на бортовий комп'ютер. Мультикермо, круїз-контроль, В принципі, все. Ну, по комплектації, звісно, це не все, але загалом з таких основних функцій я вам розказав. Також двохзонний клімат-контроль, це те, що важливо знати. Дуже комфортна річ. До речі, якщо їдете, наприклад, от так як я не люблю сильну якусь прохолоду, а от їздять зі мною люди, які люблять холодніше. Вони собі вмикають там саме холодне, а я собі вмикаю 20 градусів, і це реально зручно. Переходимо до багажника. Зверніть увагу на багажник, в якому він стані. І я скажу вам, що повірте, що цей автомобіль зі Швейцарії, і повірте, що він їздив, напевно, що в одного власника, скоріш всього, тому що він нереально збережний. От ви гляньте тільки на багажник, на оці бокові накладочки на колеса, а колісні арки, так, вони зазвичай в автомобілі приїжджають, ну реально, вони бувають, мають подряпини, вони мають якісь потертості, недоліки. Тут все в ідеалі, просто немає. Вони не фарбовані, вони не натерті, вони в оригіналі, так як ви їх зараз бачите, але при тому вони в ідеальному стані. Так, що стосується, друзі, багажника і так, як розкладаються сидіння, я вам щойно показав. Тягнете рычажок і сидіння автоматично розкладається. Дуже все просто і легко. Тому так, йдемо далі. Заднє сидіння, в принципі, я вже вам показував. Ось так воно складається рівно підлогу, дуже все гарно виглядає, дуже вмісткий багажник тоді робиться. Якщо потрібно щось перевезти або щось привезти. Всі так три сидіння, ось ці, точніше два, можна сказати, бо ось там ті другі, вони якби спарені. Вони складаються в рівну підлогу, тому багажник стає нереально великим і вмістким. По салону, в принципі, я все, що міг вам показати, я вам показав. Руль в гарному стані, коробочка, сидіння, ну, коробка передач сама, сидіння, панель, ну, дверні карти, все це в гарному і збереженому стані. Тому кажу знову ж таки, цей автомобіль реально видно, що він гарний, збережений. В принципі, такі автомобілі ми тільки і приганяємо. Стараємось підбирати тільки якісні автомобілі для того, аби, ну, як сказати, максимально задовільнити потреби наших, друзі, клієнтів. Тому що всі хочуть для себе хороший, якісний автомобіль не тільки на словах, але й в дійсності. Так, в принципі, як і ми стараємось працювати. По двигуну також тут недоліків немає абсолютно. Як ви бачите, дивіться, підкапотний простір. Сам капот в ідеальному стані, ніяких запотівань масла ні зверху, тобто не кидає, не димить абсолютно нічого, ні знизу. Все чистенько, все гарненько. Тому, якщо вас цікавить, ви можете приїхати, перевірити цей автомобіль будь-де і як хочете, ми вам в цьому допоможемо. Приїжджайте на огляд, проведемо тест-драйв у нас в місті Радивилів або замовляйте послугу доставки під дім. І так, друзі, що стосується нашого слідуючого етапу діагностики, це буде перевірка лакофарбового покриття нашим професійним товщиноміром. Що саме хочемо вам показати? Саме покажемо, що наш автомобіль, якщо ми стверджуємо, що без підфарбувань по кузову, отже, саме таким він і є. Якщо є фарбовані елементи, чи будь-то капот, будь-то дверка, чи крило, чи криша, чи не знаю навіть що вам сказати, чи арка, чи стійка, ми завжди наголошуємо, що саме цей елемент може бути фарбованим. Якщо кажемо, що автомобіль без підфарбувань по кузову, значить так і є, і будьте впевнені в наших словах. Якщо не подобається, не вірите, друзі, приїжджайте і перевіряйте. Перевіряємо нашу хондочку. Поїхали з капоту.
90, 78, 90, 97, 82, 82, 83, 88, 88, 95, 87, 97, 97, 80, 85, 92, 80, 88, 88, 80, 73, 90, 78, 78, щось таке погано прикладається, 79, 140 там, 190, 200, 123, 156, 185, 147, 173, 145, 145. Криша 80, 89, 99, 82, 72, 72, 67, 67. Криша 95, 95, 84. Стійка 105, 94, 89, 104, 86, 77, 81, 70, 87, 80, 64, 76, 82, 88, 73, 95, 90, 70, 86, 86, 87 і 80. Отже, друзі, що можу сказати по нашому автомобілю? Весь автомобіль в оригінальній фарбі, за виключенням, ідемо зараз сюди, за виключенням ось цієї нашої задньої арочки. Що стосується задньої арки, дивіться, пояснюю, чому вона оригінальна, ніколи бита не була і тому подібне. Отже, дивіться, пробиваємо наш дверний пройом. 48, так, 56, 50. Пробиваємо, наприклад, зараз дверку. Бачите, 50, так? 73, 80. Пробиваємо передній пройом. 55. Тобто пройоми завжди б'ються в половину, практично, можливо і менше, можливо трішки більше того, як б'ється сам кузов. Отже, кузов б'ється у нас 79, дверний пройом 57, давайте візьмемо тут 48. Отже, що тут нічого не фарбувалось, нічого не робилось, це 100%. Чому тут елемент є підфарбування або підлакування? Тому що, можливо, була якась подряпинка, можливо, десь давали задум, можливо, дитина поцарапала, не знаю що, але удару не було, була якась царапинка і її підфарбували. Так як воно б'ється, дивіться, 200, 165, 156, 144, 190. От тут практично навіть чуть-чуть може підкрас, а тут взагалі лак. Бо якщо ми візьмемо тут 78, то тут 150, тут 197. Все в дуже гарному стані, от 200, 160. Отут оця частинка, я думаю, що вона підфарбована або підлакована. Чому ніякого пошкодження не було? Тому що, якщо ми дивимося зараз на вікно, стоїть четвірочка, і на всіх наших вікнах вони всі стоять в оригіналі, точно такі самі вікна, як і тут. Стоп ми також перевіряли, він в оригіналі. Я також можу вам показати це, якщо звідси буде видно. Ось є нумерація тут, тут. Болтики ніде не кручені. На задній кришці багажника, як ви бачите, болтики не кручені, тому я впевнений більш ніж чим. Так як навіть стоп не має ніяких потріскувань, абсолютно він в ідеальному стані. Задня ця частинка вона не фарбована, видно, що немає ніякого ні переходу, нічого, в гарному вона стані. От, і так само ця пластикова частина, вона не фарбована, вона практично, можна сказати, певно, що він не фарбується, бо це пластик, а саме підфарбована лише металева частина. Тому я впевнений, що тут була якась подряпинка, її підфарбували, а загалом з автомобілем нічого критичного немає. Отак, тут підфарбували, сюди напилили трішки лаком. Але, друзі, знову ж таки повторююсь, я на це уваги не звертаю, тому що хто хоче хороший, якісний автомобіль без, сказати, без ДТП, без скрученого пробігу, з рідним пробігом, так як тут 200 тисяч, пригнаний із Швейцарії, не ржавий, без корозії, який вам не зогниє за декілька років. Тому це ідеальний варіант для того, хто хоче, я кажу, знову ж таки повторююсь, хороший, якісний і перевірений автомобіль. Якщо цікавить, телефонуйте. І так, друзі, наш завершальний етап діагностики, як завжди, завершує комп'ютерна діагностика нашого автомобіля по всіх електричних, його по електронних, електричних, немає значення, блоках. Тобто наш сканер професійний для діагностики, він зіскановує наш автомобіль, саме нашу Хондочку CR-V з пробігом 200 тисяч кілометрів, 1.6 передньоприводна на механічній коробці передач. Ми зісканували повністю всі системи. Що хочу показати, що помилок не виявлено. Саме тому і ви обираєте, напевно, Honda, тому що, друзі, автомобіль приїхав, їздив по Європі, їздив по різних місцевостях, можливо, так давайте казати. Він набігав свій кілометраж 200 тисяч, і при тому всьому в ньому немає недоліків або проблем. <clears throat> Саме тому ви обираєте Honda. Це надійність, це комфорт і якість. Японська якість, давайте так казати. Так, що відноситься до нашого автомобіля? Показую. Давайте почну з того, що покажу пробіг, що він дійсно рідний. Подивимося, скільки підтягує наш блок АБС. Який кілометраж він підтягує, зараз покажу, розкажу вам все. Ок, беремо поток даних і пробіг. Тут немає, одометр. Є.
Ось як ви бачите, це окей. І дивіться. По одометру 179 564 тисячі кілометрів. Тобто розбіжність в нас іде орієнтовно в 20 тисяч кілометрів, що повністю є нормальним для пробігу, який зчитується по блоках АБС, тобто по протибуксувальній системі, яка встановлена в колесах. Тобто, якщо ви розумієте, друзі, цей пробіг насчитали наші колеса. Тобто десь пробуксували, десь одне колесо було в повітрі, наприклад, одне на низу, воно прокрутилось. Тобто це є повністю нормально, що є така розбіжність. Головне, що у нас пробіг підтверджений 180 тисяч. І навпаки, в нашому автомобілі на 20 тисяч є більше, ніж показує наш комп'ютер. Саме тому це круто і це реально гарний показник. Так, ідемо назад, відходимо назад. Зараз покажу вам ще по регенерації те, що ми ніколи не вирізаємо сажеву систему, каталізатори і тому подібне. Те, що ми його завжди залишаємо в автомобілі, не заробляємо гроші, як би сказати, таким чином, вирізаючи каталізатори і заробляючи на них там 100-200 доларів, нам це не потрібно. Регенерація. Виділити. Окей. І дивіться. Останній раз, коли проходила регенерація, було 15 літрів пального. Регенерація пройшла успішно. Останній відстань, розстояння з російської мови, пройдена з моменту останньої успішної регенерації, це є 282 кілометри. Тобто, це, можна сказати, грубо кажучи, 300 кілометрів назад проходила успішна регенерація, коли автомобіль їздив по трасі. Зараз він їздив по місту, ми ним не їздили, відповідно, не знаю, можливо, і 200 кілометрів, можливо, і менше. Але загалом ми так тестуємо наші автомобілі. І я готовий вам сказати з впевненістю, що тут вся екологія на місці. 280 кілометрів проходила остання регенерація, вона успішна. Вся сажева система, каталізатори тут присутні. Пробіг тут і рідний 200 тисяч кілометрів, яке ми підтвердили вам 180 по нашому блоку. Тобто, хто хоче хороший якісний автомобіль без ДТП, без пошкоджень, можна сказати, без підфарбувань, тому що ту арочку я й не рахую, що це підфарбування. І хто хоче хороший автомобіль з чесним перевіреним пробігом, з всіма наявними електронними системами, з каталізаторами, сажами, де нічого не вирізалось, не робилось, звертайтеся до нас, звертайтесь в компанію VaSh CaRs. Тут чесні і перевірені автомобілі, ми завжди приганяємо, перевіряємо і показуємо це вам для того, аби ви максимально довіряли нам і замовляли хороші, якісні автомобілі з Європи та Швейцарії.